Валентин Довбиш. По розмінованому полю ідучи. Коли вже той останній постріл прозвучить, І гострий спокій простір переріже, По розмінованому полю ідучи, історія нові рядки напише. Чорніше чорного на чорному слова, Москаль не брат, а витівка потвори. Хай пам'яті жалюча кропива, блукаючи по споминах, говорить: Не забувайте, українці, ні на мить колгоспне рабство і жорстокий голод, що принесли вам 33-ї зими, і борщ останній виплеснутий в холод. Нове тисячоліття, третє проросло, брати червоний колір не змінили. Горить під обстрілом Донеччини село, Луганщину червоним окропили. По розмінованому полю ідучи, історія нові рядки напише, коли вже той останній постріл прозвучить, і гострий спокій простір переріже.